Сьогодні ми хочемо здійснити онлайн-екскурсію по нашим найвідоміших місцям спадщини ЮНЕСКО, красу яких неможливо забути.
Світова спадщина ЮНЕСКО – це видатні культурні та природні цінності, що вважаються надбанням усього людства. Ці цінності перелічені в списку світової спадщини ЮНЕСКО, головною метою якого була бажання зробити відомими і захистити об'єкти, які є унікальними у своєму роді.
Станом на дві тисячі двадцять перший рік у списку світової спадщини перебувають тисяча сто двадцять один об'єкт, зокрема вісімсот шістдесят дев'ять культурних, двісті тринадцять природних і тридцять дев'ять змішаних з ста шістдесяти семи країн.
З об'єктів, розташованих по країнах, Італія є батьківщиною найбільшого числа об'єктів світової спадщини. Їх є п'ятдесят три. За нею йде Китай – п'ятдесят два, Іспанія – сорок шість, Франція – сорок три, Німеччина – сорок два, Індія – тридцять шість та Мексика – тридцять чотири.
У цьому списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО в Україні налічується сім найменувань. А двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року у Парижі за прискореною процедурою історичний центр Одеси був визнаний всесвітньою культурною спадщиною ЮНЕСКО. Версальський палац розташований неподалік від Парижа та вважається однією з найкращих королівських резиденцій Європи. Версальський палац був резиденцією французьких королів від Людвіка чотирнадцятого до Людвіка шістнадцятого, а це більш ніж сто років. Фортеця Каркасон розташована у французькій комуні Каркасон. Це величезна частина міської забудови, де збережені старовинні будівлі, укріплення тут з'явилися ще у вісімсотому році до нашої ери. За достовірними даними, у дванадцятому столітті Каркасон уже існував. Кельнський собор – це римсько-католицький готичний собор, знаходиться в місті Кельні з висотою сто п'ятдесят сім метрів. Посідає третє місце в списку найвищих церков світу. Спорудження Кельнського собору тривало з перервами більш ніж шістсот років. Собор – найбільша готична церква у Північній Європі. Національний парк Єллоустон розташований у США. Площа парку майже дев'ять тисяч квадратних кілометрів. Тут знаходиться половина всіх геотермальних об'єктів світу, а це близько десять тисяч джерел, озер і гейзерів. Стоунхендж – це комплекс з вісімдесяти трьох мегалітів, кожен з яких важить близько п'ять тонн, тридцять кам'яних блоків по двадцять п'ять тонн і п'ять каменів вагою близько п'ятдесят тонн. Стоунхендж означає «танцюючі камені», одна з найстаріших і дивовижних споруд на нашій планеті. Цей дивовижний монумент називають кам'яною загадкою Європи.
Акрополь в місті Афіни представляє собою сто п'ятдесятишестиметровий скелястий пагорб з пологою вершиною, всередині якого було чимало храмів, де підносились молитви та жертви грецьким богам. Навіть у прадавні часи Акрополь вже був осередком політичного та військового життя, а також місцем постійного перебування правителя. Флоренція – історичний центр якої унікальне місце досягнення, що з'явилося завдяки наполегливій і тривалій творчій праці жителів регіону, які прославились на весь світ. Тут збереглись музеї, собори та різні будівлі, цінність яких практично неможливо визначити. Пізанська вежа – це дзвонова вежа, частина ансамблю міського собору Санта-Марія Ассунта в місті Піза, яка здобула всесвітню популярність завдяки ненавмисному нахилу. Велика Китайська стіна – це розділова стіна довжиною майже дев'ять тисяч кілометрів, побудована в стародавньому Китаї. Найбільший пам'ятник архітектури. Товщина Великої стіни в основному близько п'ять-вісім метрів, а висота найчастіше близько шість-сім метрів. Велика Китайська стіна – найбільше і найдовше кладовище в світі. За численними даними, її будівництво коштувало життів більше одного мільйона чоловік. Національний геопарк Дансянь, розташований в китайській північно-західній провінції Ганьсу, заворожує своїми барвистими скелями, кам'яними стовпами, природніми ярами та долинами і водоспадами. Тадж-Махал – це мавзолей-мечеть, що знаходиться в Агре на березі річки Амуна, побудований за наказом нащадка Тамерлана на згадку про дружину Мумтаз Махал, яка померла при народженні чотирнадцятої дитини і де пізніше був похований і сам Шах-Джахан.
Ми представили маленьку частинку пам'яток древнього архітектурного мистецтва з понад тисячу об'єктів, які віднесені до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. А які об'єкти із цього списку вразили вас?